Друзі, всім привіт! Ви на каналі Lina_top. І у нас розпочинається сьогодні новий влог. Ми вже проснулися з Матвійком. Я чекаю, поки закипить чайник, а Матвійко вже тим часом снідає. Так що такі у нас діла. Далі ми, мабуть, підемо гратися з Матвійком. Бо погода така собі, ну, типу, сонячна погода, але хмари якісь такі на сніг, щось типу такого. Тому ми йдемо в хаті, бо вчора Матвійко був на дворі, а я тим часом прибирала. До речі, вже і чайник закипів. Тому я пить кофе, далі з вами зустрінуся. Друзі, я прийшла тільки з надвору. Вам не знімала, як я мила столик для годування, тому що там був сильний напор води, і я боялася, щоб телефон не намок. Хоча я розумію, що в мене телефон водонепроницаємий, але я не рішилася <laughs> його намочити. Я наконец-то його вимила. Тому сьогодні ввечері ми його занесемо до хати, і Матвійко вже буде на ньому їсти. Ну, в ньому висіти і їсти. До речі, сьогодні, як я вам казала, у нас сьогодні заміри з вами. Я вже змірялася, зважилася, результати є, це видно, тому що вже 14 кілограм ушло. Тому це клас. Я вам зараз покажу. Так, друзі, всім привіт! У нас розпочинається сьогодні новий день. Вспіли з Матвійком прокинутися, поснідали вже. Я вже переділа Матвійка, вділа його трошки тепліше, бо в хаті похолодало, ми не палимо днем. Все сам Матвійко. До речі, я вчора не знімала вам. Ми вчора їздили в Чечельник по справам. Приїхали додому, повечеряли. Я ще приготувала салат з овочів. І лежали, ми вже відпочивали, вже ніхто нічого не робив практично. Лише тільки з Матвійком гралася, тому що він вчора взагалі бешкетником був, і слава Богу, він вчора вирубився заранше. То нам взагалі класно було. А сьогодні маємо їхати на іменини до брата двоюрідного. Зараз через час ми будемо вже збиратися з Матвійком, навіть менше часу. Через 40 хвилин будемо збиратися, тому що їдемо в церкву. І потім після церкви у мене іменини. А, до речі, мені ще потрібно розвішати стірку. Да. Яку залишила мені мама. Ми вже приїхали до церкви. Матвій захотів <laughs> їсти. Пішли, купили йому сосиску і булочку. Вкусна сосиска?
Так що їсть. Я вже повернулася додому з іменин і з церкви. Як ми їхали, я не знімала. А зараз у нас завтра Миколайчик, тому я йду розкладати подарунки. Так що да. Ось такий Миколайчик прийшов до Матвійка. Книжечка, цукерки. Тут книжка. І тапулі.